Ну от, де люди, де американці відпочивають. Можна подивитися, це одна. Повно американців, де вони відпочивають. Так. Вони відпочивають там, де їдять. Так. Ще раз. От можете подивитися, де відпочивають американці. Повно автомобілів. Тільки що я був всередині цієї Веллі Плаза, там повно людей. Я ледве знайшов парковку для автомобіля. От так вихідні дні відпочивають американці. Ще раз, не питайте нікого, не питайте адекватних людей в США, чому американці не ходять по вулицям. У них повно автомобілів, на яких вони приїжджають в місце, де хочуть відпочивати. Оце одне із них. І я продовжую показувати різні місця, де американці відпочивають. До зустрічі!